Ой, Боже, ну ти бачила. Та щось так спині розболілось, ой, що не всидю. Маруся, а на Лідці що то, тільки смоктальні конхвети лежать чи що? І ні пасочки, ніде нічого, то так. Виховуй діток. Якщо це вже Лідка не заробила в дочок, то я вже тоді не знаю. Та ти що, Маруся, вона все тим дівчатам віддавала. Вони як пішли вчиться, то Лідка на себе й копієчки не потратила, все туди йшло. То вони оце й оддячили. Та чого б у них не було грошей, Маруся, ти що, смієшся? Ти б бачила, якою вони машинярою приїхали. Здорова така. Джип чи щось таке, там коло дороги стоїть. Да, чорна. А я прослідкувала, що то за машина, бо я бачила, як вони ще тільки в село в'їжджали. Повилазили з неї, Маруся, порозфуфирювані, золотом пообвішувані, ідуть одна з поперед одної, а на матір шоколадних конфетів пожаліли.